Всім привіт! З вами Ярослав, представник компанії «Аналіз Води». І у сьогоднішньому відео ми поговоримо про систему Ecosoft Standard з помпою. А саме розглянемо принцип її роботи, навіщо потрібна помпа у зворотньому осмосі, для кого таке рішення підійде найкраще. Буде цікаво! Поїхали! Фільтр Ecosoft Standard з помпою упакований в ось таку коробку. Від звичайної системи вона відрізняється вагою. Давайте розпакуємо її та глянемо, що всередині. Давайте детальніше розглянемо комплектацію системи Ecosoft Standard з помпою. В комплекті у нас іде сама система, верхня частина фільтру, колби для картриджів механічного очищення, картриджі механічного очищення, поліпропілен 5 мікрон, вугілля та поліпропілен 1 мікрон, накопичувальний бак для системи зворотнього осмосу, корисним об'ємом 5 літрів, загальним об'ємом 10 літрів та комплект підключень, який знаходиться в нас ось в цій коробці. Відповідно, вміст його ми розклали, щоб показати його детальніше. А тепер давайте детальніше розглянемо комплект підключень для системи Ecosoft Standard, в якому є все необхідне, щоб підключити фільтр та запустити його. Перше, що у нас йде в комплекті, це трубки. Довжиною вони 1,5 метри. Та колір їх відповідає кольору заглушки, куди потрібно підключити трубку. По інструкції це можна зробити самостійно або по відеоінструкції, це не є важко. Наступним в комплекті У нас ідуть ось такі резинки в колби для картриджів механічного очищення. Виробник дає фумленту. Потрібно це для того, щоб підключити фільтр для холодної води. Ми побачимо це далі. Наступна у нас іде дренажний хомут, врізка в каналізацію. Ось так він виглядає. Герметично запакований зі всіма комплектуючими. Краник на накопичувальний бак. Ось так він виглядає. Накручується зверху. Наступним в комплекті для підключень у нас іде мембрана зворотнього осмосу. Основний фільтруючий елемент, який запакований герметично. Далі підключення для холодної води на різьбу 1/2 з переходом на маленький кран та на пластикову трубку, щоб підключити вхід води до фільтру. Далі ключі для сервісного обслуговування, для колб, в яких установлені картриджі механічного очищення, та для колби з мембранним елементом. І фінально у нас краник для чистої води. Краник капля, ось так він виглядає. Також ще одна дуже важлива річ в комплекті системи зворотнього осмосу – це гарантійний талон. Якщо ви купуєте фільтр, обов'язково перевіряйте, щоб він був заповнений. Ми заповнюємо кожен гарантійний талон для кожного проданого нами фільтру. А тепер давайте поговоримо про особливість цього фільтру – помпу, яка локально підвищує тиск перед мембраною до 4-5 атмосфер. Завдяки такому тиску мембрана працює добре, продуктивність її підвищується та скид в каналізацію зменшується. А тепер давайте детальніше розглянемо підключення помпи у системі зворотнього осмосу. Отож, вода подається у нас на помпу після картриджів механічного очищення. Вона проходить через датчик низького тиску та на саму помпу. Після помпи уже під тиском вона потрапляє на чотирьохходовий клапан, проходить повз нього та на сам мембранний елемент. Також в системі є датчик високого тиску. Він потрібен для того, щоб відключити помпу, коли бак уже набраний. Саме ці два датчика відповідають за роботу помпи. Тобто, коли тиск у нас слабкий або води немає, датчик низького тиску це побачить та відключить її. Коли система вже набрана, тут в діло вступає датчик високого тиску та відключає помпу.
Отож, ці два датчика відповідають за автоматичну роботу помпи. При високому тиску, коли фільтр уже набраний, вона вимикається, а при низькому тиску вона вмикається та дофільтровує необхідний об'єм води. Також варто врахувати, що поряд з місцем підключення фільтру повинна бути розетка, щоб підключити його до мережі. А тепер давайте поговоримо про характерні особливості та переваги системи Ecosoft Standard з помпою. Першою перевагою є металева станина, до якої кріпиться сама помпа. Помпа, до речі, кріпиться на резинових подушечках, що згладжують вібрацію. Та звук від її роботи буде майже невідчутно, тобто дискомфорту на кухні він створювати не буде. Наступною перевагою це є корпус, а саме пластикові елементи. Вони зроблені з якісного харчового первинного німецького пластику та перевірені на герметичність на заводі у виробника. Також перевагою, на мою думку, є ціна, оскільки фільтр знаходиться в бюджетній ціновій категорії, та серед фільтрів з помпою він хороший по якості та по хорошій ціні. А тепер поговоримо з вами, для кого такий фільтр підійде найкраще. Якщо ви хочете встановити систему зворотнього осмосу та передчасно заміряли тиск, зробили все правильно, ну або ж просто знаєте, що тиск у вас низький, цей фільтр саме для вас. Оскільки для хорошої роботи системи зворотнього осмосу потрібен тиск від 3 до 5 атмосфер, а якщо він нижчий, система буде працювати некоректно, скидувати багато води в каналізацію, а то й взагалі може вийти з ладу, якщо тиск дуже низький. Відповідно, мембрана та фільтри будуть забиватися швидше. Завдяки помпі створюється тиск локально на мембрану 4-5 атмосфер. За рахунок цього фільтр працює добре, в каналізацію скидується менше, та продуктивність такої системи вища. Першочергово купити фільтр з помпою буде краще, аніж потім підключати її, оскільки вона займе лишнє місце. До неї будуть йти трубки, якими треба її підключити, її ще десь треба розташувати. А тут рішення, яке в корпусі, в зборі, займає не набагато більше місця, чим звичайний осмос, та дуже добре скомпоновано та зібрано. Також ще однією перевагою цієї системи та взагалі системи з помпою є підвищена продуктивність. Оскільки тиск на мембрану створюється хороший, вона видає еталонний показник. Тому фільтр з помпою можна навіть розглядати для більших сімей або для якогось маленької кав'ярні чи ресторану, бо продуктивність його буде більшою в порівнянні зі звичайним фільтром.
А тепер давайте поговоримо про сервісне обслуговування фільтру з помпою. Що тут буде необхідно робити з часом? Найперше міняються три нижніх картриджі механічної очистки раз на 3 місяці. Далі у нас іде мембрана. Це основний фільтруючий елемент і змінюється вона раз на рік. Після мембрани йде постфільтр, в якому засипане кокосове вугілля та який коригує смак та запах води. Після нього вода приємного смаку. Він змінюється раз на 6 місяців. Майже всі системи зворотнього осмосу бюджетної цінової лінійки йдуть на 5 ступенів очищення. Часто клієнти хочуть фільтр з мінералізатором та з помпою. В такому випадку ми додатково доставляємо мінералізатор, на ціну це суттєво не впливає. Ми прораховуємо вартість мінералізатора та кріплень, необхідних для його підключення, та змінюємо краник, якщо клієнта є бажання, на звичайну та мінералізовану воду, відповідно двохпозиційний. Це робиться неважко та при вашому бажанні ми таке зробимо. А я нагадую, що цей фільтр можна придбати у нашому інтернет-магазині по посиланню в описі та по промокоду ECO22 отримати знижку 15%. Якщо хочете купувати систему, то це дуже вигідно. Отож, друзі, всім дякую за перегляд. Я сподіваюсь, ви визначились, яка система зворотнього осмосу підійде краще для вас. Від вас лайк та підписка. І, звичайно, чистої води в кожному домі.